М'янма. Як вмирає ціла країна. Уявіть собі країну, про яку майже не говорять. Її немає в топах новин, не обговорюють у політичних ток-шоу, не згадують у щоденних заголовках. Колись вона називалася Бірма, а сьогодні М'янма. Але прямо зараз, у тіні великої геополітики, ця країна повільно розсипається. Шматок за шматком, місто за містом, родина за родиною.
Якщо вам цікава історія, яка не залишить байдужими, підтримайте канал. Підпишіться, поставте лайк і залиште коментар. Це допоможе розвитку нашого контенту.
Це не катастрофа, яка прийшла в одну мить, це повільне, багаторічне згасання держави. Історія, в якій не було одного злого генія, одного рішення чи однієї війни. Ні, це наслідок десятиліть невірних рішень, політичної жадібності, страху перед свободою і постійного ігнорування людської гідності. Це історія М'янми. Країни, яка ще донедавна здавалася віддаленою, чужою, можливо, навіть екзотичною. Але сьогодні вона найглибший урок того, як легко може зникнути держава, якщо система цінностей побудована на страху, а не на довірі. Що ми знаємо про М'янму? Розташована у Південно-Східній Азії, М'янма межує з Китаєм, Індією, Бангладеш, Таїландом і Лаосом. Вона має доступ до Бенгальської затоки і вигідне стратегічне положення. Її населення близько 54 мільйонів. Але головне – це країна, де живе понад 135 етнічних груп. І кожна з них із власною мовою, релігією, традиціями, культурною пам'яттю. Це не просто різноманіття, це мозаїка, яку так і не змогли скласти докупи. Офіційною столицею сьогодні є місто Нейп'їдо, сюрреалістичне, майже порожнє, з автострадами без машин і кварталами без людей. Його побудували за рішенням астрологів. І це не жарт, у М'янмі астрологія має політичну силу. Тут дні тижня поділені не на 7, а на 8. Середа має дві частини. І це лише один із фрагментів незвичної, але глибоко культурної картини.
М'янма – це земля контрастів. Тут можна побачити слонів, які працюють як домашні тварини, і стародавні пагоди, вкриті тисячами діамантів і листами золота. Шведагон, одна з найвідоміших буддійських святинь, сяє золотом серед бідних кварталів, де люди виживають на кілька доларів на день. Велич і злидні тут живуть поруч, культура поруч із кров'ю. Це країна, де зовнішнє часто маскує внутрішнє. І саме ця різниця між виглядом і реальністю – ключ до того, щоб зрозуміти, чому М'янма опинилася на межі зникнення. Усі трагедії мають початок.
Для М'янми він у колоніальній історії. Понад століття ця земля була під британським контролем. З 1824 до 1948 року її розглядали не як державу, а як територію, ресурс, з якого можна викачувати землю, людей, багатства. Британці залишили після себе країну, яка ніколи не була об'єднана. Більшість, народ Бамар, домінував у центральній частині, але навколо, на периферії, жили численні етнічні національності – шани, карени, качини, чини, ракхайни, рохінджа, індуси, мони, ханські китайці. Усі з власною мовою, історією і, головне, з недовірою до центральної влади. Коли Британія готувалася відпустити Бірму у незалежність, один чоловік намагався побачити майбутнє інакше. Аун Сан, лідер національного руху, обіцяв етнічним групам автономію, більше того, право на відокремлення після 10 років. Це була спроба побудувати державу на добровільному союзі. Але Аун Сана вбили ще до офіційної незалежності. І з його смертю зникла й обіцянка довіри. Нова влада не виконала домовленостей. І дуже швидко країна поринула в серію збройних повстань, одне за одним. Етнічні меншини створили свої армії і почали війну, яка досі не припинилася.
Це одна з найнеймовірніших правд про М'янму. Війна тут триває з моменту незалежності. Збройні конфлікти між центральною владою та етнічними арміями – найтриваліша безперервна війна у світі. Вимоги змінювались – автономія, федералізація, повна незалежність. Але суть лишалась незмінною – відсутність довіри. Це країна, де навіть релігія не об'єднує. Більшість бамар – буддисти, але багато етнічних груп – християни або мусульмани. Це ще один поділ на рівні віри, обряду, ідентичності. Держава, яка не встигла об'єднатися, дуже легко починає розпадатися. І цей процес почався майже одразу після народження М'янми як незалежної країни. У 1962 році армія М'янми, Tatmadaw, бере владу в свої руки. Парламент розпущено, конституцію скасовано. Так починається військова диктатура, яка триватиме понад півстоліття. Уся країна стає лабораторією для експериментів, дивного міксу радянського централізму, буддійської міфології та персональної влади. Держава закривається від світу. Економіка йде під державний контроль, торгівля, освіта, преса – все підпорядковується армії. І якщо колоністи висмоктували ресурси ззовні, то тепер власна влада починає висмоктувати майбутнє зсередини.
До кінця 1980-х країна скочується до однієї з найбідніших на планеті, а в 1987 році офіційно визнається ООН найменш розвиненою державою у світі. Влада реагує на протести не діалогом, а кров'ю.
У 1988 році відбувається велике повстання. Сотні тисяч виходять на вулиці. Армія відкриває вогонь, і в результаті тисячі загиблих. І хоча протест придушено, військові розуміють: контроль треба маскувати під зміни. У 1989 році диктатура змінює назву країни з Бірма на М'янма. Формально, щоб відкинути колоніальне минуле і включити в назву всі національності. Фактично, щоб переписати ідентичність, але не змінюючи суть. Паралельно починають готувати вибори та застосовують хитрі політичні технології, бо за новою конституцією 25% місць у парламенті завжди належатимуть військовим, незалежно від волі виборців. Таким чином, політичне ядро країни залишаться при владі. Окрім того, військові отримують контроль над безпекою, зовнішньою політикою та призначенням віцепрезидента. Все перетворилося на тіньову державу, яка дозволяє грати у демократію, але лише за своїми правилами.
На тлі диктатури у М'янмі з'являється образ, який надихає мільйони. Аун Сан Су Чжі, донька національного героя, того самого Аун Сана, який обіцяв автономію для національностей. Вона – західно освічена, інтелігентна, мирна жінка, символ миру та боротьби без насилля.
У 1990 році її партія Національна ліга за демократію НЛД перемагає на виборах. Але військові просто ігнорують результат, а саму Су Чжі садять під домашній арешт, де вона проведе там понад 15 років. Світ визнає її символом спротиву, вона навіть отримає Нобелівську премію миру, її авторитет зростає, і в 2010-х влада знову проводить вибори, де її демократична партія знову перемагає. У 2015-му країна нарешті отримує цивільний уряд. Су Чжі не може стати президенткою. Військові заздалегідь вписали у Конституцію заборону для тих, чий чоловік – іноземець. Але для неї створюють нову посаду – державного радника. Вона фактично керує країною. При цьому світ аплодує. Народ зітхає з полегшенням. Нарешті реформи, рух до омріяної свободи. Але ілюзії швидко зникають, бо за кулісами реформ військові ніколи не йшли з влади. Вони контролюють силовиків, мають місця в парламенті і диктують червоні лінії, які не можна перетинати. Тим часом в західному штаті Ракхайн починається трагедія – етнічне насильство проти рохінджа, мусульманської меншини, яку уряд вважає нелегалами, хоча вони живуть у М'янмі століттями. У 2017 році армія проводить операцію, яку правозахисники називають етнічною чисткою. Сотні тисяч рохінджа втікають у Бангладеш, тисячі гинуть.
Країна проводить внутрішньодержавний геноцид, що шокує світ. Але Аун Сан Су Чжі захищає дії армії на міжнародній арені. Таким чином, від символу демократії не лишається нічого.
У листопаді 2020 року партія Аун Сан Су Чжі знову перемагає на виборах. Впевнено, легітимно, з великою підтримкою народу. Та для армії це сигнал тривоги. Вона розуміє, якщо так піде далі, втримати владу стане неможливо.
І вже 1 лютого 2021 року новий військовий переворот. Су Чжі арештовують, парламент розпускають, а всі ключові посади залишаються надалі в руках корумпованих генералів. В черговий раз народ виходить на протести. Мирні демонстрації в столиці розстрілюють бойовими кулями, гинуть сотні. Та в цей раз все почало розвиватися інакше. Народ створює підпілля. Молодь, яка завжди є опорою держави, тікає в гори до збройних груп, які десятиліттями воювали з владою, до етнічних партизан. Там вони проходять навчання, озброюються, повертаються в міста і ведуть партизанську війну. У відповідь армія розгортає повітряні удари, спалює села, застосовує тортури. Звичайні люди створюють національний уряд єдності, уряд у вигнанні, до якого входять політики, повстанці та активісти. Його збройне крило, Сили народної оборони PDF, розростається до десятків тисяч бійців. В результаті всіх подій станом на 2025 рік армія контролює лише п'яту частину країни, решта – у руках повстанців, партизан, місцевих груп. Країна фактично розділена та розсипається на клапті, як колись Югославія, тільки у Південно-Східній Азії. Державні інститути не працюють, а економіка впала на 20%. Мільйони в бігах, тисячі загинули. І все це – наслідок вибору на користь сили замість компромісу. Це той приклад для багатьох інших народів і держав, де ми бачимо, як держава вбиває себе зсередини. М'янма не стала жертвою зовнішнього вторгнення. Її не розбомбили супротивники, не розграбували колонізатори.
Це країна, яка знищила себе сама через страх перед демократією, через владолюбство армії, через правлячу невелику групу людей, які не здатні почути меншість, через мовчання і відмову визнавати помилки. У держави був шанс, і він був реальний. Але страх і жадоба контролю виявились сильнішими за довіру і відповідальність.
Про М'янму сьогодні рідко говорять у заголовках. Війна в Україні, конфлікт у Газі, Тайвань, світова економіка – усі ці теми витіснили трагедію держави. Та за кожним регіоном без новин стоїть історія крові, біженців і зламаних життів. Більше 82 тисяч людей загинули.
Понад 3 мільйони стали переселенцями. І це не суха статистика, це сотні зламаних доль і покалічених людей.
М'янма – це не просто історія про державу, де люди хочуть спокою, миру, життя в достатку. Це попередження для тих, хто вважає, що можна нав'язати порядок без довіри, що сила – це гарантія стабільності. Влада, яка боїться свого народу, ніколи не буде вільною, і вона ніколи не приведе країну до процвітання. М'янма заслуговує на мир, гідність і свободу, чого ми всі їй і бажаємо. Дякую за вашу увагу. Побачимось у наступній історії.